Є люди, поруч із якими повітря змінюється. Вони не привертають увагу гучністю, не намагаються виглядати сильними, не воюють за статус. Їх можна впізнати за внутрішнім спокоєм, не психологічним, а духовним. Це той спокій, який неможливо підробити. Це тиша Божої присутності всередині. Такі люди проходять через удари, які могли б зламати звичайного, і виходять не зруйнованими, а очищеними. Їхні бурі не роблять їх жорсткішими, вони роблять їх глибшими. Вибрані не живуть за реакціями, вони живуть за покликанням. І саме тому темрява не може витримати їхнього світла, але світло завжди має ціну. Коли Бог кладе на людину свою руку, це привертає не тільки благословення, а й опір. Часто саме ті, хто мав би підтримати, піднімаються першими, з образою, ревністю, несправедливими словами. Хтось дивиться на вибраного через страх, хтось через заздрість, хтось через власну поразку. Проте за всім цим стоїть одна незмінна реальність – Бог не залишає тих, кого помазав. Коли хтось торкається вибраного, він торкається Божого, і тоді битва перестає бути людською. У духовному світі немає дрібних деталей. Кожна атака, слово, наклеп, хитрість, пастка фіксуються небом у ту мить, коли тільки народжуються в серці. І те, що виглядає як конфлікт між людьми, переходить в іншу площину. Бог бере справу в свої руки. У Писанні це простежується всюди. Бог не залишив Мойсея беззахисним ні в дитинстві, ні коли Червоне море мало стати пасткою. Бог не покинув Давида навіть тоді, коли цар Саул перетворився на ворога. Бог не допустив, щоб Даниїл став здобиччю левів, хоч люди й побудували цілу схему проти нього. У всіх цих історіях є одна закономірність. Захист починається не тоді, коли вибраний просить, а коли ворог переходить межу. Небо мовчить тільки зовні. Усередині вже працює рішення. Навіть якщо здається, що зло перемагає, це помилка спостерігача. Кожен раз, коли вибраного атакують, Бог або закриває шлях ворогу, або перетворює атаку на сцену своєї слави. Іноді Бог дозволяє злому плану дійти майже до завершення, не через слабкість, а щоб усі побачили, як легко він ламає те, що люди будували роками. У цьому є порядок царства, вибрані недоторканні не тому, що сильні самі по собі, а тому, що вони несуть Боже.
Коли на тебе спрямовують наклепи, це не твоя битва. Коли тебе недооцінюють чи обмовляють, це не твоя війна. Коли хтось намагається зламати твій шлях, він піднімає руку не на тебе, а на того, хто веде тебе. І тут починається найважливіше. Коли битва стає Божою, її результат визначено наперед. Ти можеш плакати, але не зламаєшся. Ти можеш тимчасово бути в тіні, але не впадеш. Ти можеш виглядати слабким, але тільки в очах тих, хто не бачить духовної реальності. Бо вибраний може бути атакований, але не переможений. Може бути поранений, але не знищений. Може бути несправедливо засуджений, але не покинутий. Там, де ворог бачить слабкість, Бог бачить готовий інструмент. Там, де людина бачить програш, Бог готує піднесення. Там, де хтось хоче зруйнувати твоє ім'я, Бог укріплює твоє покликання. І саме це є правдою, яку не може зламати жодна сила. Бог сам стоїть за тими, кого обрав. Є моменти, коли здається, що темрява отримала перевагу. Людина бачить тільки тиск, образи, втрати, відкидання. Здається, що ворог діє вільно, а Бог мовчить. Але саме в цих моментах починається найважливіше – переформування вибраних. Бог ніколи не поспішає тоді, коли люди кваплять його. Він працює не за нашими відчуттями, а за своїм задумом. І часто шлях вибраних починається із ситуацій, які виглядають несумісними із Божим планом. Так виглядав початок життя Мойсея серед смертельного указу. Так виглядав шлях Йосипа серед братської ненависті. Так виглядав шлях Давида серед гніву царя, якому він служив. Так виглядав шлях Даниїла серед інтриг тих, хто не витримував його вірності. Але всі ці історії мають один повторюваний, незмінний механізм. Бог не просто рятує вибраного, він формує його так, щоб ніхто інший не зміг пройти його шлях. Те, що мало стати слабкістю, стає силою. Те, що мало стати перешкодою, стає дверима. Те, що мало стати пасткою, стає позицією піднесення. Бог не прибирає тиск, він перетворює вибраного так, щоб тиск не міг зламати його. Це процес внутрішнього загартування, про який мало хто говорить. Люди хочуть бачити результат, але не хочуть бачити шлях. Вибраний проходить те, чого інші не витримають. Не тому, що він більш витривалий, а тому, що Бог готує його не для натовпу, а для місії. І тут є важлива істина.
Бог ніколи не дає владу тому, хто не пройшов приниження, і ніколи не дає духовної сили тому, хто не навчився тиші. Глибина не народжується в комфорті. Вона народжується в темних місцях, де залишаєшся тільки ти і Бог. Саме там формується непохитність, яка пізніше буде потрібна для перемоги. У Мойсея не було м'якості в серці через палац. Вона з'явилася в 40 років пустелі. У Давида не було мужності через перемоги. Вона з'явилася в роки втечі. Йосип не став мудрим у домі батька. Мудрість прийшла в темряві ями та в'язниці. Даниїл не став твердим у спокої. Твердість прийшла в боротьбі зі системою, яка не терпіла праведності. Вибрані не формуються в тиші, вони формуються в боротьбі. Але це не боротьба за виживання, це боротьба за характер. Коли Бог хоче підняти людину, Він не робить це через лестощі від оточення. Він робить це через моменти, коли немає на кого спертися, щоб здатність стояти приходила з неба, а не від людей. Саме тому Бог допускає ситуації, у яких вибраний змушений виростати всередині. Коли несправедливо звинувачують, коли забирають те, чим ти дорожив, коли зраджують найближчі, коли твою доброту трактують як слабкість, коли твою чесність використовують проти тебе. Це не покарання, це перероблення, це ковальня Божої сили. Людина, яка не пройшла випробування, не витримає піднесення. Людина, яка не пережила відкидання, не зможе правильно поводитися з людьми, яких Бог дасть їй. Людина, яка не знала темряви, не зможе принести світло тим, хто у ній застряг. Бог не готує вибраних для сцени, Він готує їх для глибини. А сцена – це лише наслідок. Тому, коли здається, що тиск зростає, коли напад посилюється, коли протистояння стає жорсткішим, це не ознака поразки. Це ознака того, що Божий процес увійшов у наступний етап. Темрява атакує не тоді, коли їй легко, а тоді, коли відчуває небезпеку. І якщо вибраного атакують, значить, він наближається до місця, яке ворог хоче закрити. Та вибраний не йде один. Бог не просто поруч, він всередині процесу. І коли настає потрібний момент, Бог робить те, що перевертає сценарій. Там, де вибраного принижували, він підносить. Там, де йому шкодили, він відкриває двері. Там, де хотіли зламати, він показує, що неможливо зламати того, кого він зміцнив. Бо Божий план для вибраного не залежить від рішень людей. Він залежить тільки від Божого Слова. А коли Бог говорить, жодна сила не здатна це зупинити.
Найбільша помилка ворога – недооцінити те, що Бог робить у тиші. Люди бачать лише зовнішню боротьбу. Конфлікти, наклепи, втрати, потрібні рішення, падіння авторитету в очах інших. Але трон неба працює за іншою логікою. Те, що ворог робить для знищення, Бог використовує як матеріал для піднесення. І саме це робить вибраних небезпечними для темряви. Вони отримують силу не з перемог, а з ран, які Бог зцілив. У світі, де люди оцінюють одне одного за статусом, вибрані оцінюються Богом за здатністю вирости в умовах, де інші здалися би. І тут проявляється одна з найпотужніших духовних закономірностей. Коли темрява атакує вибраного, вона запускає механізм власної поразки. Подивись на Йосипа. Брати зупинили його шлях силою заздрості, думаючи, що зможуть перекреслити його майбутнє. Але замість того, щоб знищити покликання, вони ненароком запустили шлях до трону. Кожен їхній крок – яма, продаж, обман – був частиною Божого маршруту. Не тому, що вони були праві, а тому, що Бог сильніший за людське зло. Подивись на Давида. Якби Саул не переслідував його, Давид так і залишився б талановитим юнаком із даром музики. Але саме тиск Саула навчив його стратегічно думати, мудро вибирати союзи, тримати серце чистим, коли є спокуса відповісти тим самим. Саул думав, що відбирає майбутнє, насправді він формував царя. Подивись на Мойсея. Фараон намагався знищити народ ще в дитинстві Мойсея, але саме його указ привів Мойсея до палацу, де він отримав освіту, потрібну для того, щоб вести цілий народ. Подивись на Даниїла. Його хотіли прибрати за молитву, але саме молитва стала дверима в найвищу повагу царя. Усі ці історії показують один принцип. Кожен удар по вибраному стає ударом по позиціях ворога. Не одразу, не миттєво, але неминуче. Чому так? Тому що Бог будує майбутнє не поверх обставин, Він будує через них. Ворог не може зруйнувати те, що Бог посадив. Але може ненароком удобрити ґрунт нападом, думаючи, що знищує. І коли вибраний вірний навіть у темряві, тоді Бог робить те, що змушує навіть ворогів імліти. Він розкриває покликання там, де, здавалося, усе закрите. Момент, коли це стається, завжди виглядає однаково. Спершу тиша, потім напруга, потім ситуація, яка здається точкою без виходу. І тоді раптовий розворот, який ніхто не міг передбачити.
Те, що планувалося як кінець, стає дверима в новий початок. Це не казка, це порядок царства. Бог копіює цей сценарій раз за разом, бо він ідеальний. Вороги закопують, Бог підіймає. Люди забувають, Бог пам'ятає. Темрява тисне, Бог будить покликання. Світ закриває двері, Бог відкриває ті, про які ти навіть не здогадувався. Усе, що ворог робить, має межу. Те, що Бог робить, безмежне. Тому вибраний ніколи не живе у позиції страху. Він може відчувати біль, тиск, втому це нормально. Але він знає, що Бог ніколи не діє хаотично. І навіть коли він мовчить, це не знак відсутності, це стратегія. Коли здається, що атака посилюється, це не ознака слабкості, а ознака близького перелому. Коли з'являються люди, які намагаються перекреслити твоє ім'я, знай, Бог готує момент, коли твоє ім'я заговорить голосніше, ніж будь-коли. Коли хтось намагається зупинити твій шлях, знай, Бог вже проводить стежку там, де дороги ще немає. Битва вибраного ніколи не закінчується поразкою, тому що її результат визначається не силами противника, а силою Бога, який стоїть за ним. І коли Бог вирішує діяти, жодна система, жодна особа, жоден дух, жодна обставина не може зупинити те, що він приготував. Справжня перемога вибраного починається не тоді, коли ворог відступає. Справжня перемога починається тоді, коли вибраний уже не залежить від того, як діють люди. Тоді Бог відкриває двері, які ніхто не в силах зачинити. Тоді він піднімає вибраного так високо, що навіть ті, хто ненавидів його, змушені визнати: це зробив Господь. Є речі, які люди пояснюють одним словом – несправедливо. Але для вибраних це не просто слово. Це етап, це інструмент, це двері. Бог не використовує несправедливість, щоб знищити людину. Він використовує її, щоб виявити те, що не можна побачити в іншому стані. Вибраний бачить не тільки удар, він бачить, що оголює цей удар. Коли на тебе піднімаються без причини, це показує, хто ти є і хто не є тобою. Коли тебе неправильно судять, це показує, чи вмієш ти тримати серце чистим тоді, коли легко озлобитись. Коли тебе обходять, забувають, ігнорують, це момент, коли визначається основа твого покликання. Чи ти в нього вірив заради людей, чи заради Бога. Бог дивиться не на ситуацію. Бог дивиться на реакцію. Люди думають, що несправедливість руйнує, але вона розкриває. Несправедливість – це не зброя ворога. Це тест сили вибраного. У Давида не забрали трон, у нього забрали комфорт.
У Йосипа не забрали дар, у нього забрали свободу. У Мойсея не забрали покликання, у нього забрали середовище. І кожен раз це виглядало як трагедія. Але жодна з цих подій не перекреслила Божого плану. Навпаки, стала фундаментом, без якого план не зміг би здійснитись. Бог не допускає несправедливість, щоб принизити вибраного. Він допускає її, щоб відсікти все зайве, що може завадити майбутньому. Є речі, які не можна забрати чемно, їх забирають ударом. Є люди, від яких вибраний не піде добровільно, тому Бог дозволяє ситуації, які виривають їх із його життя. Є обставини, які більше не можуть бути частиною покликання. І Бог дає поштовх, який виглядає жорстко, але веде туди, куди інакше ти б не пішов. Бог не руйнує комфорт вибраного. Він руйнує пастку, яка схожа на комфорт. Це та сама різниця, яку мало хто бачить. Те, що тобі здавалось безпечним, могло стати твоєю в'язницею. Те, що тобі здавалось втратою, було звільненням. Те, що боліло найсильніше, можливо, було твоїм найбільшим захистом. Несправедливість не є метою. Вона – перехід. Бог проводить через неї, щоб зламати залежність від думки людей, відділити покликання від емоцій, забрати поверхневе, щоб підняти сутнісне, показати, хто у твоєму житті стоїть заради вигоди, а хто заради істини. Коли ці речі відходять, залишається тільки те, що справді твоє. І саме це Бог планує піднімати. Удар болить, бо відривається щось, за що ти тримався, але цей біль – інструмент. Він вириває прив'язки, які могли би відтягнути тебе назад, коли прийде час рухатись уперед. Бог не дає вибраним залишатися в місцях, які не відповідають їхньому призначенню. Іноді це виглядає як хаос, іноді як крах, іноді як відчай. Але в реальності це перенесення. Вибраний ніколи не падає просто так. Він падає на новий рівень, навіть якщо ще не бачить цього. Удар по репутації відкриває двері для голосу, який не залежить від думки оточення. Удар по стосунках забирає людей, які не здатні йти з тобою в наступний сезон. Удар по безпеці виховує довіру не до того, що ти контролюєш, а до того, хто контролює все. Люди бачать несправедливість. Бог бачить перехід. Вороги бачать приниження. Бог бачить очищення. Ти бачиш біль.
Бог бачить фундамент. І коли цей фундамент готовий, Бог робить те, що ламає всю логіку людей. Він підіймає вибраного так, що навіть ті, хто недооцінювали, не можуть заперечити. Це Божий рух, а не людська удача. Несправедливість – лише старт. Божа слава – фініш. У світі немає хаотичних атак. Кожен удар, спрямований у вибраного, має корінь. І цей корінь майже ніколи не в людині, він у духовній реальності. Ворог не боїться твоєї сили, він боїться того, ким ти станеш, коли Бог доведе тебе до завершення. Люди бачать сьогоднішнього тебе, твої недоліки, твою втому, твою невпевненість, твої помилки. Темрява бачить майбутнього тебе, сформованого, зміцненого, очищеного, готового впливати. І саме це запускає атаки. Ворог не воює з теперішнім, він воює з потенціалом. Тому інколи ти дивуєшся, чому мене атакують так сильно? Чому саме мене? Я ж не найкращий, не найсильніший, не найвідоміший. Відповідь проста, тому що в тобі є те, що небезпечно для темряви, навіть якщо ти сам ще цього не бачиш. У вибраного є три речі, які роблять його ціллю. Один – покликання, яке вже визначене небом. Навіть якщо ти ще не знаєш свого місця, ворог знає напрям твоєї дороги. Боже Слово, сказане над твоїм життям, чути не тільки в небі, його чути і в пеклі. І це слово стає причиною для тиску. Два. Серце, яке здатне чути Бога. Багато людей мають знання, багато мають релігійні звички, багато мають духовні бажання. Але вибрані мають одне унікальне – серце, яке реагує на голос Бога. Це не купиш, це не здобудеш хитрістю, це не віднімеш ворогом. Тому серце вибраного – це загроза для темряви. 3. Характер, який формується болем, а не лестощами. Справжня сила не народжується від похвали. Вона народжується там, де людина вижила під тиском і не озлобилась. Вибраний проходить через біль, але не втрачає любов. Через удари, але не втрачає стійкість. Через сльози, але не втрачає надію. Для темряви така людина небезпечна, бо вона неуправляєма страхом. Чому атаки не спрацьовують? У ворога є лише три цілі – зупинити, зламати, збити з шляху. Але вибраний має те, чого ворог не враховує. Один. Бог не просто поруч, він всередині процесу. Ворог може побачити момент, але не може побачити план. А Божий план завжди охоплює те, чого ворог не може контролювати.
2. Вибраний має покликання, яке не залежить від настроїв людей. Ти можеш втратити підтримку людей і не втратити Божу прихильність. Ти можеш бути відкиненим людьми і водночас бути в серці Божого задуму. 3. Там, де ворог тисне, Бог тренує твою внутрішню силу. Те, що здавалося хаосом, стає тренажером витривалості. Там, де ворог очікував зламу, народжується новий рівень. Ворог б'є по твоїх слабких місцях. Бог піднімає твої сильні місця через ці удари. Ворог хоче зруйнувати твою віру. Бог хоче зробити її непохитною. Ворог хоче зламати твоє серце. Бог робить його глибшим. Ворог хоче, щоб ти зупинився. Бог хоче, щоб ти дозрів. Найбільша пастка ворога – його власне нетерпіння. Ворог поспішає. Бог – ніколи. І ця різниця визначає результат битви. Ворог атакує рано, коли вибраний ще слабкий, але це і є його помилка, бо рання атака запускає раннє формування. Ворог хоче вчасно зірвати тебе з дороги, але замість цього він вчасно приносить тебе до Божої ковальні. Ворог хоче розбити твій дух, але замість цього він розбиває тільки те, що тобі шкодило. Ворог хоче забрати твою силу. Але замість цього Бог дає силу, якої ти не мав би без цієї битви. Атака, спрямована в тебе, стає інструментом, який працює проти нього. Це закон царства, який неможливо зламати. Все, що темрява спрямовує проти вибраного, повертається назад, помножене на Божу справедливість. І тому ворог ніколи не перемагає вибраного не через слабкість ворога, не через ідеальність вибраного, а через незмінну Божу обітницю. Те, що я почав у тобі, я доведу до завершення. Ти можеш втомитись, але Божий план – ні. Ти можеш упасти, але Божа рука – ні. Ти можеш зупинитись на мить, але Божий шлях – ні. І поки Бог не закінчив, ворог не може. Є мить, яка приходить у життя кожного вибраного. Її не можна прискорити, не можна відтягнути, не можна уникнути. Це мить, коли Бог каже «досить». Не до тебе, до обставин. Не до твоєї боротьби, до того, що протистоїть тобі. Не до твого серця, до тих, хто намагався зупинити шлях, який Бог відкрив. Ця мить не виглядає голосною, не супроводжується фанфарами чи визнанням. Вона приходить як тиха впевненість, яка змінює атмосферу. Ворог відчуває її першим, бо атаки, які працювали вчора, раптом втрачають силу.
Люди відчувають її другим, бо те, що здавалося твоєю слабкістю, раптом стає твоєю силою. Ти відчуваєш її останнім, коли розумієш, що те, що мало тебе зламати, насправді створило те, чого тобі не вистачало – глибину, яка витримає славу. Бог не піднімає необроблене. Бог не прискорює незріле. Бог не виводить на світ те, що не витримає ваги впливу. Тому вибрані довго проходять шлях, який іншим здається дивним, ніби немає прогресу, ніби є лише втрати, ніби Бог мовчить. Але в тиші Бог будує те, що видно тільки тоді, коли настає його момент. Цей момент завжди зміщує реальність. Дар набуває голосу, слова набувають ваги, харизма набуває змісту, покликання стає не мрією, а долею. І тоді стається те, що завжди лякає темряву, вибраний входить у своє місце. Не тому, що домігся, а тому, що дозрів, не тому, що переміг людей, а тому, що переміг себе, не тому, що знайшов правильних союзників, а тому, що знайшов єдиного головного – Бога, який вів його шаг за кроком. У цей момент більше не потрібно пояснювати себе, не потрібно захищатися, не потрібно шукати підтверджень. Бог сам підтверджує. Ворог може шепотіти, але вже не може вирішувати. Люди можуть оцінювати, але вже не можуть зупиняти. Світ може тиснути, але вже не може ламати. Бо коли Бог вирішив підняти, ніхто не має влади опустити. Це та сама реальність, яку переживали всі вибрані. Мойсей, який вийшов із пустелі з владою, якої не мав у палаці. Йосип, який вийшов із темряви в'язниці з мудрістю, якої не мав у юності. Давид, який з печер виходив сильнішим, ніж був у палаці. Даниїл, який із ями з левами вийшов із впливом, якого не дав би жоден цар. Коли Бог піднімає, це завжди вище, ніж ти уявляв. Коли Бог відкриває двері, це завжди ширше, ніж ти планував. Коли Бог благословляє, це завжди глибше, ніж ти просив. І тоді раптом розумієш, усе, через що ти проходив, не було покаранням, це була підготовка. Усі удари не були доказом слабкості, це були сходинки. Усі втрати не були крахом, це були очищенням. Ти не програвав, ти формувався, ти не був покинутий, ти був відокремлений, ти не був забутий, ти був схований для часу, який настав. І коли цей час приходить, вибраний не просить реваншу, не шукає виправдовування, не озирається назад. Він просто робить те, для чого був створений. Його не можна зупинити, тому що він не рухається власною силою. Його не можна збити, тому що він бачить не шлях людей, а шлях Бога. Його не можна зламати, тому що його основа не емоція, а покликання.
І тоді світ бачить те, що давно бачило небо. Коли Бог торкається людини, життя цієї людини стає свідченням. Якщо це слово торкнулося тебе, не залишай його в собі. Підтримай канал, щоб ці послання могли торкнути ще когось, хто зараз проходить свій тиск і свій шлях вибраного. Постав вподобайку, це допомагає відео зростати. Підпишись на канал, попереду ще багато глибоких біблійних тем. Напиши коментар, навіть одне речення, це сильно впливає на просування. Поділись відео з тими, кому зараз потрібна підтримка. І перед тим, як піти, скажи Богові кілька щирих слів. Отче, веди мене далі. Я хочу пройти свій шлях до кінця. З тобою. Світ потребує вибраних, які не зламались. Бог готує тебе саме для цього.